Вночі на Росії чули звуки вибухів. Пролунали вони в Бєлгородській області. За повідомленнями місцевих телеграм-каналів, область і її адмінцентр атакували безпілотники. Тим часом легіон «Свобода Росії» запропонував жителям Бєлгородщини евакуацію в Україну. Мовляв, область хаотично обстрілюють путінські війська, які не зважають на цивільні втрати. Інформують також, що вранці третього червня були удари артилерії по населених пунктах Шебекине, Нова Таволжанка, Муром та інші. В легіоні заявили, що відкривають гуманітарний коридор для білгородців у глиб України і нібито це погоджено із українським командуванням. В окупованій Михайлівці на Запоріжжі підірвали авто із колаборантами. Вони збиралися відпочити у місцевому кафе, натомість трохи не дістались. Авто із чотирма прихильниками Кремля злетіло в повітря прямо біля пункту призначення. За попередньою інформацією, там загинув власник кафе «Гетьман», який частував окупантів, і троє його пасажирів. Сили спротиву вкотре доводять: кожного, хто зрадив державу, чекає свій кінець. І про втрати путінських військ. Лише за добу Збройні сили України знищили п'ятсот шістдесят російських вояків, а металобрухтом стали десять танків, тридцять дві артсистеми, сім засобів П П О та інша ворожа техніка. Значних втрат росіяни продовжують зазнавати на Бахмутському напрямку. Про це повідомив командувач сухопутних військ З С У Олександр Сирський, який відвідав позиції українських воїнів на передовій. До того ж, спільно із командирами частин та підрозділів спланували подальші дії. Сили оборони продовжують боротьбу.